Уявіть, що ваш автомобіль повністю заряджається лише за кілька хвилин. Ніякого довгого очікування, ніяких частих візитів до зарядної станції. Здається, що науково-фантастичний фільм став реальністю, але це вже не мрія. Генеральний директор B Y D нещодавно зробив те, що обговорюється не лише в Китаї, а й викликало ажіотаж від каліфорнійської штаб-квартири Tesla до японського офісу Toyota, оскільки він представив новий лезовий акумулятор B Y D. Але це не звичайний акумулятор. Побачивши це, ElonMusk занепокоївся, і великі компанії, такі як Toyota, змушені переглянути свою стратегію щодо електромобілів. Тепер питання в тому, що такого особливого в цьому акумуляторі. Одне можна сказати, напевно, справа не лише в швидкості заряджання. За цим приховано щось таке, що може похитнути основи всієї індустрії електромобілів. Яку нечувану технологію використала B Y D і як це може перевернути ринок електромобілів з ніг на голову? Ми розповімо вам цей секрет далі у відео. Але перед цим, якщо ви хочете першими отримувати оновлення зі світу технологій та електромобілів, підпишіться на канал. Перш ніж ми дізнаємося про революційну технологію акумуляторів B Y D, давайте трохи розберемося зі стратегією B Y D. Бо саме тут починається справжня гра. Сьогодні, якщо якась компанія і відштовхує Tesla Ілона Маска на ринку електромобілів, то це B Y D, ім'я, яке непомітно, але з величезною підготовкою увійшло у світ електромобілів і тепер здивувало весь світ. Люди думали, що Tesla завжди буде лідером на ринку електромобілів, але B Y D змінила правила гри завдяки іншому мисленню, іншому підходу та обґрунтованим стратегіям. B Y D з самого початку зосередилася на масовому ринку. У той час, як Tesla дотримувалася дорогого та преміального сегмента, B Y D орієнтувалася на середній та доступний сегмент саме там, де знаходиться реальна база користувачів. Таке мислення не було випадковістю, а результатом далекоглядності генерального директора B Y D Ван Чуаньфу. В інтерв'ю він сказав: «Якщо ви хочете змінити світ, ви повинні створювати технології для простої людини, а не лише для багатих». Таке мислення стало найбільшою силою B Y D. Другим великим кроком B Y D стало вертикально інтегроване виробництво, тобто компанія виготовляє все самостійно від акумулятора до двигуна, від чіпа до програмного забезпечення. Tesla також багато чого робить сама, але B Y D пішла далі та контролювала весь свій ланцюг поставок. Це дало їм дві переваги. По-перше, вартість значно знизилася, а по-друге, виробництво ніколи не зупинялося. Коли весь світ боровся з дефіцитом чіпів у дві тисячі двадцять один — дві тисячі двадцять два роках, B Y D виробляла та продавала свої автомобілі без жодних перерв. Третя хитрість полягала в одночасній зосередженості як на гібридах, так і на електромобілях. Коли світ прямував до електромобілів, B Y D також не ігнорувала гібридні моделі, що підключаються до мережі, особливо в таких країнах, як Китай, де повноцінна інфраструктура зарядки електромобілів ще не повністю готова.
Гібриди дали B Y D величезну перевагу. Саме тому багато їхніх моделей, таких як Qin Plus, D M I та Song Plus, продаються рекордно. Поряд з цим B Y D ніколи не витрачала багато на маркетинг, а прийняла стратегію «продукт говорить сам за себе». Якість, продуктивність та ціна їхніх автомобілів були настільки високими, що самі користувачі стали амбасадорами бренду. Їхні клієнти ніколи не втомлюються хвалити автомобілі в соціальних мережах. Попри все це, ElonMusk може й говорити про політ на місяць. Але в битві, яка триває на землі, B Y D зробила великі кроки. І саме тому B Y D обігнала Tesla за продажами електромобілів у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно з повідомленнями, B Y D продала три кома нуль два мільйона електромобілів, тоді як Tesla залишилася на рівні один кома вісім один мільйона. Сенс зрозумілий: B Y D не просто виробляє автомобілі, вона щодня встановлює новий стандарт. А все почалося з думки, яку Ван Чуаньфу говорив багато років тому: ми не просто виробляємо автомобілі, ми створюємо краще майбутнє. І, можливо, ця думка змусила такого гіганта, як Tesla, замислитися. Тепер поговоримо про електромобіль, який наробив ажіотажу на всьому ринку електромобілів і чиєю найбільшою силою є лезова батарея B Y D. Досі у світі електромобілів існувало дві основні проблеми – час заряджання та безпека батареї, але B Y D майже усунула обидві ці проблеми за допомогою однієї зі своїх інновацій. Акумулятор Blade – це не просто акумулятор, це попередження для всієї індустрії електромобілів про те, що часи змінилися. Перш за все, давайте поговоримо про його швидку зарядку. Досі люди думали, що зарядка електромобіля означає очікування годинами, але цей акумулятор Blade від B Y D змінив це мислення. Згідно з повідомленнями, цей акумулятор заряджається так швидко, що його можна зарядити до вісімдесяти відсотків лише за кілька хвилин. Це означає, що якщо ви подорожуєте на далеку відстань і вам потрібно зарядити його в дорозі, вам достатньо зупинитися на деякий час, навіть чашка кави не встигне допити, і автомобіль буде готовий до зарядки. Тепер поговоримо про більший запас ходу. Багато людей не купують електромобілі, бо бояться швидкої розрядки акумулятора. Але акумулятор Blade також поклав край цьому страху. Його щільність енергії настільки висока, що після повної зарядки він може легко подолати відстань від п'ятисот до шістсот кілометрів. І найголовніше, що цей запас ходу видно не лише у звіті компанії про лабораторію, але й у реальних умовах водіння. Тепер найбільше занепокоєння – безпека. Ви, мабуть, чули про випадки займання акумуляторів електромобілів. Але лезовий акумулятор B Y D названий так завдяки своїй особливості. Він схожий на довге, тонке та міцне лезо. Під час випробувань його пробивали, свердлом нагрівали, тиснули важкими предметами, але він не вибухнув і не загорівся. В одному з випробувань цей акумулятор розчавила вантажівка, і навіть тоді він залишався абсолютно безпечним. Саме тому його сьогодні вважають найбезпечнішим акумулятором для електромобілів у світі. Тепер поговоримо про термін служби акумулятора. Звичайні акумулятори працюють кілька років, а потім їхня продуктивність починає знижуватися.
Але в акумуляторі Blade B Y D використав такий хімічний склад і технологію охолодження, що цей акумулятор працює майже так само, як і в перший день протягом вісім-десять років. Це означає, що вам не доведеться нести витрати на заміну акумулятора знову і знову. За всією цією технологією стоїть велике бачення – змусити людей довіряти електромобілям, і B Y D, схоже, повністю досягла успіху в цьому. Коли акумулятор в автомобілі швидкий, довговічний, вогнестійкий і має тривалий термін служби, тоді не виникає питання, чому люди не купують електромобіль. Хоча такі гіганти, як Tesla, постійно намагаються вдосконалити технологію виробництва акумуляторів, B Y D встановила стандарт завдяки лезовим акумуляторам, якого наразі іншим компаніям важко навіть досягти. Тож, коли люди кажуть, що нові електромобілі B Y D змінюють правила гри, головною причиною цього є саме лезові акумулятори. Це не просто інновація. Це технологія, яка задає новий напрямок усій індустрії електромобілів. І, можливо, саме тому ElonMusk, який часто ставився до B Y D легковажно, тепер почав ставитися до них серйозно. А такі гіганти, як Toyota, яка сама працює над акумуляторами вже десятиліттями, зараз уважно вивчають технології B Y D. А тепер уявіть, коли акумулятор буде настільки потужним, що може змінити всю ринкову стратегію, наскільки прогресивним буде цей виробник. І таке мислення робить B Y D новим королем електромобілів. Незалежно від того, наскільки чудово виглядає електромобіль зовні, його справжня сила полягає в акумуляторі всередині. І B Y D, чудово це розуміючи, розробила технологію, яка стала головним болем для інших компаній. Йдеться про технологію L F P, тобто про літій-залізофосфатну хімічну формулу, що використовується в акумуляторах B Y D для лопати. Вам може здатися, що це не щось нове. І так акумулятори L F P існували і раніше. Але різниця полягає в тому, що спосіб, яким B Y D переробила свою технологію, змінив правила гри. Перш за все, давайте розберемося з особливістю L F P. Зазвичай компанії, що виробляють електромобілі, використовують акумулятори з хімічним складом N M C або N C A, які містять нікель, кобальт і марганець. Ці акумулятори можуть зберігати більше енергії, але вони пов'язані з великим ризиком. Вони швидко нагріваються і ризик займання високий. Особливістю акумуляторів L F P є те, що вони дуже безпечні, термічно стабільні та мають тривалий термін служби. І саме тому B Y D обрала цей хімічний склад. Але вони не обмежилися лише L F P. Вони переосмислили всю технологію акумуляторів, надавши їм нову архітектуру, таку як лезо. Тепер зрозумійте магію архітектури леза від B Y D. Звичайні акумулятори виготовляються шляхом розміщення невеликих елементів у великому блоку. Але B Y D зробив акумуляторні елементи довгими та тонкими, як лезо, щоб вони поміщалися безпосередньо в акумуляторний блок без будь-якого модуля чи важкої рами. Це має дві великі переваги. Економія місця. Тепер акумулятор може зберігати більше енергії, оскільки всередину поміщається більше елементів. Контроль тепла. Конструкція, схожа на лопаті, полегшує охолодження акумулятора, що практично виключає ризик перегріву та пожежі.
B Y D використала технологію елемент до блоку в цій конструкції лопатевого акумулятора, що означає, що тепер елементи акумулятора встановлюються безпосередньо в акумуляторний блок без необхідності вставляти модуль між ними. Це зробило акумулятор легшим і потужнішим. Тепер перейдемо до заряджання та продуктивності. Найбільш особливим у технології L F P є те, що вона може витримувати тисячі циклів заряджання без втрати своєї ємності. Ви можете заряджати та розряджати акумулятор B Y D у формі леза три тисячі разів, і він все одно працюватиме майже так само, як і першого дня. Це означає, що цей акумулятор може прослужити від восьми до десяти років, а це також збільшує вартість автомобіля при перепродажі. Тепер ви думаєте, що поки інші компанії змагаються у створенні менших та потужніших акумуляторів для електромобілів, B Y D обрала простий, але практичний підхід і сколихнула всю індустрію акумуляторів. Цей акумулятор також пройшов настільки ретельне тестування, що люди вважають його найбезпечнішим акумулятором в індустрії електромобілів. Він пройшов випробування на буріння краш-тести, випробування на перезарядку і навіть випробування на зіткнення з вантажівкою. І цей акумулятор не зрушив ні на сантиметр. Ідея всіх цих технологій була зрозумілою. Технології без безпеки є неповноцінними. І B Y D втілила цю ідею, створивши систему, яка є не лише довговічною, але й надійною. Наступного разу, коли ви думатимете про електромобіль, звертайте увагу не лише на запас ходу чи зовнішній вигляд. Зверніть увагу на встановлений у ньому акумулятор, тому що такі технології, як лезо-акумулятор B Y D, змінюють не лише автомобіль, а й увесь світогляд. І, можливо, саме тому такі компанії, як Tesla та Toyota, почали уважно вивчати технологію B Y D. Ця батарея відрізняється від інших на ринку не лише зсередини, а й зовні. Землетрус на ринку електромобілів. Хто переможе? Хто програє? Тепер, коли лезо-батарея B Y D викликала такий фурор в індустрії електромобілів, питання, яке хвилює всіх, чи будуть інші компанії просто спостерігати, чи готова якась інша компанія відповісти на цей виклик. Тому що очевидно, що лезо-батарея – це не просто технологія, це нова ідея, яка змусила такі компанії, як Tesla, переглянути свою стратегію. Перш за все, давайте поговоримо про те, чому ця батарея стала тривожним дзвінком для інших компаній. По-перше, її ціна низька, зарядка швидка, а рівень безпеки настільки високий, що інші компанії навіть не мали часу вивчити це питання. Крім того, B Y D виробляє власні акумулятори. Тобто їй не потрібно залежати ні від кого іншого, завдяки чому і вартість, і контроль кращі. А тепер подумайте, як швидко компанія, яка виробляє дешеві, швидкі та безпечні акумулятори, просуватиметься на ринку електромобілів. І це вже відбувається. Згідно з минулорічним звітом, B Y D обігнала Tesla за світовими продажами електромобілів.
Річ не лише в ціні чи маркетингу. Річ у революційних технологіях, таких як лезоподібні акумулятори. Але також виникає питання, чи здадуться інші компанії? Абсолютно ні. Tesla, яка досі вважалася королем ринку електромобілів, також наполегливо працює над технологією акумуляторів. Їхній новий план – чотири тисячі шістсот вісімдесят елементів. Ці акумуляторні елементи більші за старі моделі, зберігають більше енергії та заряджаються швидше. Tesla стверджує, що ці елементи збільшать запас ходу електромобілів та знизять витрати. Але ця технологія ще не повністю готова і в її виробництві є багато труднощів. Toyota також не сильно відстає. Toyota працює над твердотільними акумуляторами. Ці акумулятори виготовлені з твердих матеріалів замість рідких електролітів, що робить їх безпечнішими та довговічнішими. Компанія стверджує, що це може збільшити запас ходу електромобіля до одна тисяча кілометрів, а час зарядки становитиме лише десять хвилин. Але проблема полягає в тому, що ця технологія все ще перебуває на стадії тестування і може знадобитися ще два-три роки, щоб вийти на ринок. K T L, яка є найбільшим у світі виробником акумуляторів, а також постачає акумулятори для Tesla, також нещодавно анонсувала свій акумулятор Shenxing із надшвидкою зарядкою. K T L стверджує, що ця батарея може забезпечити запас ходу чотириста кілометрів за десять хвилин, і в ній використовується новий передовий хімічний склад з L F P. Це означає, що B Y D зіткнеться з жорсткою конкуренцією. Panasonic, який є давнім партнером Tesla, також зосереджується на чотири тисячі шістсот вісімдесят елементах та робить акцент на збільшенні запасу ходу електромобілів. Водночас корейські компанії, такі як L G Energy Solution та S K On, також планують випустити акумулятори високої щільності та тривалого терміну служби. Тож питання в тому, хто виграє ці перегони, наразі B Y D зробила найсильніший крок. Їхній акумулятор практичний, перевірений та доступний на ринку. Тобто він готовий вже сьогодні. Інші компанії все ще працюють над акумуляторами майбутнього. Можливо, що вони також обженуть Blade Battery через два-три роки. Але в поточній ситуації B Y D має перевагу. Найбільша причина цього – здатність B Y D швидко приймати рішення та розуміння масового ринку. Технології, які вони розробляють, не виготовляються в лабораторії, а призначені для експлуатації на дорогах. І саме тому B Y D лідирує в гонці електромобілів. Але жодна компанія не вибула з цієї гонки. Tesla, Toyota, C A T L та інші компанії поступово розкривають свої карти. Хаос на ринку електромобілів ще не припинився. Навпаки, справжня конкуренція тільки починається. Тож, хто переможе, а хто програє, відповідь на це питання стане відомою протягом наступних два років. Але одне можна сказати точно: акумулятор Blade Battery сколихнув індустрію електромобілів. І історія на цьому не закінчується. Наступний крок – B Y D. Що ця компанія збирається робити зараз? Якщо ви думаєте, що Blade Battery від B Y D та її приголомшливі електромобілі були її останнім планом, то зачекайте хвилинку, бо справжня гра починається зараз.
B Y D не лише змінила технології, а й готується змінити напрямок розвитку всієї індустрії електромобілів. І їхні наступні кроки настільки сильні, що тривога зростає в залах засідань компаній від Tesla до Toyota та інших. Перш за все, давайте поговоримо про відділ акумуляторів B Y D. Після того, як B Y D сколихнула весь світ своїм Blade Battery, тепер вона працює над твердотільними акумуляторами. Ці акумулятори вважаються технологією наступного покоління, в якій немає рідини, немає небезпеки, займання, а заряджання відбувається настільки швидко, що ви моргаєте, і автомобіль повністю заряджений. Згідно з повідомленнями, B Y D почала працювати над цим у кількох дослідницьких лабораторіях і планує випустити моделі з твердотільними акумуляторами до дві тисячі двадцять шостого року. Тобто буря, яку викликала Blade Battery на ринку, була лише початком. Справжня буря ще попереду. Другий великий крок – це глобальна експансія. Досі більшість людей вважали B Y D китайським брендом, але тепер B Y D безпосередньо орієнтується на європейський та американський ринки. Нещодавно з'явилися новини про те, що компанія відкриває свій перший великий завод у Європі в Угорщині. А також в Америці B Y D вже виробляє автобуси та комерційні автомобілі. Тепер вона повністю готова вийти на ринок пасажирських електромобілів, тобто конкурувати з Ілоном Маском у його оплоті. Третій і найвибуховіший крок – скласти пряму конкуренцію Tesla Model два. Досі Tesla Model два вважалася найдоступнішим і середньокласним королем світу електромобілів. Але B Y D у відповідь пропонує новий автомобіль під кодовою назвою B Y D Seagull Pro. Цей автомобіль може коштувати близько десять нуль доларів, а його характеристики будуть такими: акумулятор Blade, великий запас ходу та швидка зарядка. Він отримає все, що забажає пересічний покупець. А ціна буде настільки низькою, що Tesla, можливо, доведеться змінити свою цінову стратегію. Окрім цього, B Y D зараз також зосереджується на штучному інтелекті та технологіях розумного водіння. Їхня мета – зробити транспортні засоби не просто електричними, а розумними та повністю підключеними. Вони хочуть, щоб їхні електромобілі стали не просто транспортом, а й технологічною платформою для переміщення. І для цього вони почали співпрацювати з технологічними компаніями, такими як Huawei, Nvidia. У B Y D є ще один цікавий план – робота над літаючими автомобілями. Так, ви не помилилися. Їхня дочірня компанія також досліджує технологію літаючих автомобілів, таку як SkyDrive. А деякі випробувальні заїзди також були проведені в Китаї. Це означає, що B Y D не хоче обмежуватися лише дорогами. Компанія планує досягти неба. Тож суть проста. B Y D зараз перебуває в такому стані, що хоче стати не просто компанією з виробництва електромобілів, а майбутнім технологічним гігантом. Вона має технологію акумуляторів, виробничі потужності, розуміння ринку та, найголовніше, швидкість, яка дивує інші компанії. ElonMusk, можливо, і відправляє ракети в космос, але на землі B Y D здобуває домінування в автомобільній битві.
І кроки, які вона робить зараз, чітко вказують на те, що місія B Y D полягає не лише в тому, щоб стати компанією номер один у сфері електромобілів, а й у тому, щоб змінити спосіб забезпечення мобільності в усьому світі. Тож наступного разу, коли ви почуєте назву електромобіля, зверніть увагу. Це Tesla, Toyota чи B Y D, бо в цій битві переможе той, хто думає наперед і першим діятиме. Якщо вам цікаво це відео і ви хочете першим отримувати більше таких технологічних оновлень, підпишіться на канал зараз.